Я в магазинчику «Галицька квашенина» ще на ринку Шувар, і тут появилося дуже багато новинок, тому всі оглядаємо. Так, новиночки. Подивіться, маринована з лисичками така морква. В яку ціну буде?
три кілограми двісті дев'яносто.
три кілограми двісті дев'яносто, а менша баночка ось така кілограмова.
Кілограмова, є ще пів кілограмова. Кілограмова сто десять, пів кілограмова
сто десять, а півкілограмова шістдесят п'ять, так?
Угу.
Так, помідори по-грузинськи.
А, тут зелений помідор, аджиця з приправами.
Зелений помідорчик з приправкою. Скільки він буде? В аджиці він є.
триста шістдесят п'ять гривень три кілограми.
триста шістдесят п'ять гривень, три кілограми. А маленька упаковочка?
А маленький помідор е, сто тридцять.
сто тридцять гривень. Так, перець фарширований поліський.
Є, є перець фарширований корейською морквою і перець фарширований капустою.
Корейською морквою і, про... і капустою. Ого! І скільки він коштує? Що він коштує? Кажіть, може, ми...
Поліський чотириста сорок.
Ось такий чотириста сорок гривень буде, а ось такий, ось такий чотириста сорок, а ось такий двісті дев'яносто.
Ні, ні, поліський чотириста сорок, так. двісті дев'яносто.
Так, що там на ще є? Перець маринований пікантний.
чотириста двадцять п'ять.
чотириста двадцять п'ять. А ось така капуста цвітна маринована, то що я пробувала? двісті дев'яносто гривень ось така капусточка. А по-корейськи капуста? Також двісті дев'яносто. Що тут ще у вас є? Перець бочковий. Ось такий перчик двісті шістдесят гривень. А баклажан маринований з чесничком.
Баклажан з чесником триста двадцять.
Оце я його, до речі, пробувала, триста двадцять гривень. Він дуже смачний, але має гостринку таку невеличку. Що у вас ще є новеньке? Так. Подивіться ще, що є ось в таких баночках. Зараз теж по цінничках будемо знати. Так, цвітна капуста. сімдесят ось така цвітна капуста. А асорті?
Теж сімдесят.
Теж сімдесят, ось це все. А що це є такий перчик, перець халапеньо?
Угу.
Скільки він буде коштувати? Ось такий перець халапеньо вісімдесят, а соус гострий кабачковий сімдесят гривень ось такий. А халапеньо маринований, маленька така баночка. Такий халапеньо маринований сімдесят гривень. Шалена грушка. Це якийсь соус?
Так, це <clears throat> солодко-гострий соус.
Солодкогострий. В яку він ціну буде? вісімдесят гривень. О, пікулі є. Пікулі ті, що дуже літом були популярні. По дев'яносто гривень. А джем пекельний?
Вже вісімдесят.
вісімдесят гривень. Тут є різна аджика, Чикаго аджика. Вона, напевно, дуже гостра, та?
Дуже. вісімдесят.
вісімдесят гривень. Подивіться, який тут вибір. Всякої новинки. І ще, попри то, все ще є старе. Є різні салатики, вогники, баклажан-вогник. Він гостренький такий, і ті, що були, і з морської капусти. Це все від тридцяти п'яти до ста гривень. Ці всі є мариновані грибочки, всякі є.